Яка не дочекає з кейтфесту? Алі, дуже хочу побачити твої нові викрутаси. Я точно вивчу цей трюк. Скейт Головну роль принцесу Лебедя танцюватиме. I Алі. Алі! Зен! Я хочу танцювати як ти. О! Балет за дві години до скейт-фесту. Ти хочеш сказати, що балет у той же день, що й скейт-фест? Так. Це може стати проблемою. Ти зможеш. Я виступлю на обох. Зроблю ідеально. Ніхто не ідеальний. О-о-о! Як заняття з балету? Кажи, лише, якщо добре. Це складно. Я знала. Ти хочеш бути ідеальною у всьому для всіх. Зараз. Як впаду, земля піймає. Жага ідеалу вартує неймовірних синців. Поділися турботами. Я люблю балет і скейт також. Але треба вибрати. Ви готові? Ага. Я готова бойова. Краще просто бути собою. Робити що любиш і насолоджуватись. І тоді паде, буріто. паде буре. Я так і сказала. Скейтуй, танцюй! Деякі люди надто багато на себе беруть, розумієш? Чесно, ні. у кінотеатрах з 10 жовтня.